Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Зароза Олександр Васильович народився десятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року у Глобиному. Змалечку втратив батька, тому зростав з мамою і бабусею. Закінчив місцеву загальноосвітню школу номер один. Потому працював фуражиром у колгоспі імені Мічуріна. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Олександр створив власну сім'ю і того ж року був призваний на строкову службу. По її завершенні повернувся до рідного міста, став працювати у кооперативі «Дорожник», згодом у корпорації «Глобино». Спочатку забійником на м'ясокомбінаті, з часом водієм на маслосирзаводі. Загалом у корпорації працював понад десять років. За станом здоров'я останні роки не працював, але, незважаючи на життєві проблеми, вирішив стати на захист країни. Служив стрільцем. Загинув двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року неподалік населеного пункту Щурове на Донеччині.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!